Літературні барвисті осінні вітання кожному, хто чує, хто бачить, хто має бажання слухати поезію. Мене звати Галина Приріз, я є автор літературного подкасту «Новороздільський літературний креденс Барви». Щоразу хочу знайомити із авторами поезії, яку шаную, яку хочу подарувати для душі, для серця і для гарної насолоди. Сьогодні нашою гостею є Зоряна Харченко, неймовірно тепла жінка, людина, яка пише з таким емоційним захопленням, що хочеться ту поезію перечитувати, аби відчути ті самі емоції, які вклала вона у вірш. За вікном осінь, але осінь для кожної жінки є особливою. Зоряна, якою осінь є для вас? Якою ви її бачите?
Для мене осінь – це в першу чергу її запахи. От е, ні з чим не можна зрівняти запах отої землі зораної, яка, яка от вже дихає тим осіннім таким повітрям, як е, листя, яке вже поопадало і їх позісувало на кубки, от вони і так само є якийсь свій, такий запах специфічний цього листя. А особливо цей сад, яблука, груші, от їхній запах, хризантеми, чорнобривці – це все для мене осінь.
Чудовий осінній запах і ваші емоції вкладені у вашу поезію. Подаруйте нам вірш про осінь.
Називається вірш «Вдихаю осінь». Банально скажу, в золоті береза. Банально, але так воно і є. То осінь не зважає на терези і роздаровує своє. Банально скажу, багряніють клени. Листки долоньки на траві, якби залежало від мене, в букет зібрала би усі. Банально скажу, плаче горобина. Калина, мов невіста у вінку, вже осені минає середина, всім тілом п'ю її красу. Слова банальні, знаю, так буває, та відчуття далеко не такі, як хризантеми запахи вдихаю і чорнобривців пізніх при вікні.
Гарною осінь буває, коли ти нею тішишся, коли оце тішення приходить десь із дитинства, коли ти хочеш власні емоції пережиті, коли ще сонечко було над нами, таке дитинне, подарувати таку саму осінь і дітям, і слухачам, які будуть слухати такими самими дивними емоціями ще із дитинства. Подаруйте вірш для дітей, але про осінь.
Пустунка осінь. Осінь листя розкидала, жовтий плащ вона вдягала, хоч не холодно ні трішки, чобітки взяла на ніжки. Швидко бігає по полю, сипле злотом на тополю, вересень на скрипці грає, осінь золота гуляє. Ще й вінок сплітає пишний, і пахучий, і розкішний, пахне яблуком, сливками, бо вже осінь йде садками. Діти тішаться й дорослі, що прийшла вона у гості.
Коли дивлюся у ваші очі, хочеться сказати, що у них живе кохання. Зоряна пише поезію ніжну про кохання, пише поезію, яку вона пережила сама своїм серцем, своєю душею. Тому кожен вірш має гарний, певно, напевно, сторінки у вашому житті, напевно, у вашому серці. І вони будуть важливі почути кожній жінці, яка так само любить. Прочитайте вірш про кохання.
Твої питання. Що таке щастя, запитуєш ти? Думаю, зможу я відповісти. Щастя – це просто бути собою. Щастя – світанок зустріти з тобою. Щастя – це знати, що любиш мене. Щастя, що можу любити тебе. Що таке радість, питаєшся знов? Радість – взаємна, щира любов. Радість – це ніжна усмішка твоя. Радість – тебе називать на ім'я. Що ж це любов, не вгамуєшся ти? Думаю, зможу я відповісти. Любов – розуміти з півслова тебе. Любов – це віддати тобі всю себе. Любов – не просити натомість нічого. Любов – цілувати тебе, лиш одного. Любов подолає усі перешкоди. Я знаю і вірю, а ти із цим згоден?
Кохання, воно, напевно, не має ні календаря, воно не має років, воно є вічне. І воно у поезії живе по-особливому. Коли ти його пережила, хочеться про нього розказати якнайбільше, а коли ти живеш тим коханням, поезія виходить дуже сонячною, дуже яскравою і залюбленою у кожне слово. Зоряна Харченко пише про кохання особливими, теплими словами. Хочеться ті слова гортати так, як гортаються емоції. Прочитайте вірш про кохання.
Черешневе літо. Втомлене сонце за обрій вже сіло, а вечір плекав черешневі сади. Пахло ще зранку скошене сіно, це літо залишило свої сліди. Ми разом з тобою пройдемося, любий, ти гілку з плодами пригнеш до землі. Солодкий цілунок відчують хай губи, і тихо люблю прошепочеш мені. Так хочеться втримати цю теплу пору, той аромат зберегти у душі, знати, що казка триватиме завжди, й вірити всьому, що кажеш мені.
У кожного є слова, які ми бережемо і які хочемо внести у свою поезію. Слово «повернення», а ще два слова «повернення додому». Важливі, особливо у сьогоднішній період, особливо під час сьогоднішніх подій, коли це слово стає як заповітом у своєму житті і в слові «я так хочу додому». У поезії Зоряни Харченко є вірш, який буде мотивувати повернутися, витримати, дожити до того часу, коли переступиш поріг рідної хати. Прошу, Зоряна.
Завтра додому. Вже завтра додому, де пахне черемха, де світло, спокійно і липи цвітуть. Всі завтра додому їдем здалека туди, де вночі лише зорі падуть. Не рвуться гранати, не гарчать кулемети, не треба ховатись в підвалах сирих. Всі їдем додому, рахуючи метри, і веземо валізу вражень нових. Вже завтра додому, до батька чи брата, до друга, коханого чи дідуся. Всі їдем додому життя відновляти, і буде країна квітуча й нова.
Переймаючись подіями в Україні, здається, що і поезія є скалічена, є пробита кулею, але кожне слово цієї поезії вартує послухати, вартує його мати в серці і вартує прозвучати так, як звучать сьогодні наші молитви, наші бажання до перемоги. Вірші, які пише Зоряна Харченко, так само насичені тим болем, цією тривогою, можливо, і пересичені, а можливо, вони є такими, тому що вона має у кожному слові цей біль, цю тривогу і головне віру у те, що Україна обов'язково переможе, а далі будуть вірші тільки про перемогу, тільки про радість і тільки про щасливий день в рідному краю. Прочитайте, Зоряна, вірша.
Ціна свободи. Ціна свободи нашої країни – то кров, пролита в тяжких боях, то материнські сльози і руїни в колись квітучих селах і містах. Ціна свободи нашої країни – то плач дітей в підвалах і метро, з холодні лавки і виття сирени, в нових квартирах наших бите скло. Ціна свободи нашої країни – тіла військових, спалених живцем. Маленький кусник білої хлібини, сім'я, де батько став умить вдівцем. Ціна свободи нашої країни – чергова втеча з рідного гнізда, то потяги, автобуси, машини і перше вересня по укриттях. Ціна висока нашої свободи, та вибір в нас лише такий – здобути волю для народу і розтоптати кодло змій.
Гарно, коли у поезії є трохи релаксу, коли є трохи тепла, усмішки і такого спокою, яким хочеться зранку насититися і ще не відпускати ще кілька хвилин, які хочеш подарувати для себе. Зорянко, подаруйте вірш, гарний, такий легкий, про релакс.
Мене ти зранку ніжно будиш. На кухні шкваркочить яєшня, і запах кави ніс лоскоче. Мене ти зранку ніжно будиш, а тіло так поспати хоче. Стягаєш ковдру з мене теплу, смієшся, кажучи, вставай. А я в півсонні щось бурмочу, та не буди, поспати дай. Цілуєш щічки, обіймаєш, і солодко я позіхну, потягнуся, неначе кішка, вже бачиш посмішку мою. Як добре, що ти є у мене, на вухо шепочу тобі. Такий тепленький літній ранок, так добре й радісно мені.
Шляхетний і гіркий запах кави, коли він вливається у поезію, здається, що і вірш пахне кавою, пахне насолодою, пахне ранням.
Зоряна пише і про каву, і про кохання, і про власні емоції. Коли читаєш вірш, коли його слухаєш голосом авторки, здається, що ти смакуєш разом з нею оці кавові хвилини. Прочитайте, Зоряна, вірш, щоб посмакувати разом з вами.
Надпита кава. Гаряча надпита кава холоне на моїм столі. Той аромат я вдихаю і думи розвію злі. На дні горнятка я бачу намисто з весняних квіток, і місяць, і срібні зорі. Знов роблю маленький ковток. Це наче торкнутися неба, це мов цілувати тебе, це звуки гітари почути, це як пізнавати себе. Ти без запрошення прийдеш, по кроках тебе впізнаю, у твоїх обіймах розтану і каву тобі заварю.
Посмакувавши вашою поетичною кавою, хочу вам подякувати, Зоряно, за подаровані хвилини поезії, за насолоду. Сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося, не один раз насолодимося вашими віршами. Це був подкаст «Літературний креденс Барви. Місто Новий Розділ». Я, автор Галина Приріз, запрошую вас слухати вірші, насолоджуватися ними та приходити на наші зустрічі. Приходити на зустрічі в ефірі, приходити на зустрічі з літературою, з поезією, приходити на зустрічі з гарним поетичним словом. Дякую за увагу.